Коли е, Павло Рябікін почне свою роботу і яке зобов'язання ви перед ним ставите?
Не скажу.
Альо, посол України в Китаї – це представник України, який туди поїхав працювати в інтересах України, в інтересах народу України, зрештою за гроші народу України. І народ України, ну, точно має право знати не лише з якими завданнями його туди відправили, але й те, чому саме Павла Рябікіна обрали на цю посаду. І якщо вже з якоїсь причини про це зовсім не можна говорити, ну то тоді треба ці причини пояснити. Це і називається підзвітність влади суспільству. Цього розуміння, цієї культури наша влада позбавлена наглухо. Українському суспільству кадрові рішення взагалі ніхто не пояснює.